Когда темнеет, начинается уже обстрелы не только с автоматом или с пулеметом, уже с минометом и очень крупными калибрами.
Околиця села Троїцьке, що на Луганщині, з населеного пункту виїхали практично всі місцеві, адже саме тут ворог зосередив вогонь. Бійці, котрі пильнують тутешні рубежі, кажуть, денне затишшя як ілюзія давно забутого мирного життя.
Здесь весь ночь обстреливают пулеметами, крупнокалиберными пулеметами. Обстреливают с многих сторон, с их сторон, крупнокалиберными артиллерийскими установками разных калибров, которые запрещены Минскими договорами.
На варті цього відрізку лінії фронту стоять бійці грузинського легіону. Кілька десятків грузинів разом із українцями нині боронять нашу землю від промосковських окупантів.
То, что мы начали в Грузии и не закончили. Может быть, здесь вместе с украинцами получится.
За словами вояків, тут, у Троїцькому, йде повномасштабна війна. Активно працюють як диверсійно-розвідувальні групи, так і снайпери. Браку у зброї сепаратисти не відчувають, дається взнаки поміч росіян. Незважаючи на те, що представники місії ОБСЄ регулярно фіксують застосування бойовиками забороненого озброєння, паперові звіти не мають на терористів жодного впливу.
Сказать, что что-то как-то утихло с какого-то времени, нет. Фактически это все идет и идет, все еще больше и больше.
Бої у Троїцькому, як фактично по всій лінії фронту, йдуть здебільшого вночі, хоча й у денний час доби тихо тут буває зрідка. Повітря постійно розривають автоматні черги. Грузинські вояки кажуть, що в Україну приїхали втерти носа росіянам, котрі взялися за зброю по той бік фронту.
Мы никогда не забываем доброту и никогда не забываем помощь, которую нам оказывают друзья. Мы помним не только 2008 года, когда был у нас с российскими оккупантами война. Мы еще помним в 90-х годах, 91, 92 еще в Абхазии, когда мы не могли своих беженцев из Абхазии вывести, вот украинские корабли стали между нами и российскими кораблями.
Нині практично всі іноземці, котрі воюють з терористами на Донбасі, легалізовані у Збройних силах. На рівні з українцями це воїни-контрактники, котрі вправно боронять Донбас. Ситуація на відрізках Донецького та Луганського фронтів мало чим відрізняється. Українські військові тримають оборону поблизу Красногорівки, однієї з найгарячіших точок на мапі АТО. Стрілянина тут не вщухає ані вдень, ані вночі. Проте військовики кажуть, готові не лише до оборони, але й до наступу.
Боєць із позивним «Шахтар» родом з Донеччини. До війни працював на шахті. Після початку бойових дій вирішив, що не залишатиметься осторонь та, отримавши повістку, з'явився до військкомату. Чоловік каже, люди, котрі опинилися по ту сторону фронту, стали жертвами ворожої пропаганди.
Ту політику і пропаганду я то бачив, що воно не є дійсною, то, що їм говорили, що вся біда йде з Західної України, там гроші, якщо затримали, то вони на Західній Україні.
Після демобілізації він підписав контракт в одній з частин Збройних сил. Нині родина бійця мешкає у Красилові. Через погрози бойовиків дружина із трьома дітьми були змушені покинути Донбас.
Хоч було територія України, але приходили, предупреждали, що от, дивіться, ну там дітей не приживуть і все.
Разом із Шахтарем тутешні рубежі боронить і боєць на прізвисько Юс зі Старокостянтинова. Чоловік до війська пішов добровольцем. Каже, доки бойовики не звільнять окуповану частину України, додому не збирається.
Захищати свою країну, свою землю від всякої нечисті, ворогів. Я в себе вдома.
До позицій сепаратистів тут набереться заледве з кілометр. Наші військові бачать, як бойовики постійно здійснюють переміщення техніки.
Обстановка, будемо так говорити, більш-менш нормальна, спокійна, але по-різному буває.